Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки математики. Тема уроку – нумерація чотирицифрових чисел, розв'язування рівнянь і нерівностей. Самостійна робота чотири. Запиши у своєму зошиті каліграфічну хвилинку число три тисячі вісім. Один рядочок. Будь ласка, назви сусідів числа чотириста п'ятдесят шість. Правильно, попереднє число до числа чотириста п'ятдесят шість буде чотириста п'ятдесят п'ять та чотириста п'ятдесят сім. Число чотири тисячі чотириста тридцять шість. Попереднє тисяча чотириста тридцять п'ять, тисяча чотириста тридцять сім. триста один. Попереднє число триста, наступне триста два. Далі тисяча триста один, попереднє число тисяча триста, наступне тисяча триста два. Число дев'яносто дев'ять, попереднє дев'яносто вісім, наступне сто. Число тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, попереднє тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, наступне дві тисячі. Перший учень називає число, що слідує за вказаним числом, а друге число, яке йому передує. тисяча двісті двадцять п'ять, попереднє число буде тисяча двісті двадцять чотири, а наступне тисяча двісті двадцять шість. Далі тисяча двісті, дві тисячі сто сімдесят. Спочатку ми називаємо попереднє дві тисячі сто шістдесят дев'ять, наступне дві тисячі сто сімдесят один. Далі тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять, попереднє число тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім, наступне тисяча п'ятсот шістдесят, тисяча п'ятсот шістдесят. Наступне дев'ятсот дев'яносто дев'ять, попереднє число дев'ятсот дев'яносто вісім, наступне тисяча. Число дві тисячі, попереднє тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, наступне дві тисячі один. Молодці. Давайте розглянемо, як утворилися числа три тисячі і чотири тисячі з попередніх до них чисел. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять додати один дорівнює дві тисячі плюс дев'ятсот плюс один дорівнює дві тисячі плюс тисяча дорівнює три тисячі. три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один – три тисячі плюс дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один буде чотири тисячі. Утвори числа п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч з попередніх чисел. п'ять тисяч ми отримаємо чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один. шість тисяч ми отримаємо як п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один. І сім тисяч ми отримаємо як шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять плюс один.
Назви числа, що містяться на числовому відрізку між числами дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три до трьох тисяч п'яти, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто шість, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, три тисячі, три тисячі один, три тисячі два, три тисячі три, три тисячі чотири та все. Дійшли ми від числа дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три до числа три тисячі п'ять. Розглянули. Наступне. Полічи від трьох тисяч до трьох тисяч сімнадцяти. три тисячі три, три тисячі чотири, три тисячі п'ять, три тисячі шість, три тисячі сім, три тисячі вісім, три тисячі дев'ять, три тисячі десять, три тисячі одинадцять, три тисячі дванадцять, три тисячі тринадцять, три тисячі чотирнадцять, три тисячі п'ятнадцять, три тисячі шістнадцять, три тисячі сімнадцять. Молодці. А тепер від трьох тисяч п'ятисот шістдесяти семи до трьох тисяч п'ятисот сімдесяти п'яти. Давай, будь ласка, добери по три розв'язки до кожної нерівності. Х плюс тисяча менше, ніж тисяча десять. Правильно. Ми замість х підставляємо будь-яке число, яке буде менше, ніж десять. Тобто один плюс тисяча, два плюс тисяча, три плюс тисяча, чотири плюс тисяча, п'ять плюс тисяча, шість плюс тисяча, сім плюс тисяча, вісім плюс тисяча, дев'ять плюс тисяча. Буде менше, ніж тисяча десять. Наступне А плюс три тисячі буде в нас більше, ніж три тисячі п'ятдесят. Тобто нам потрібно підібрати будь-яке число, яке буде більше давати, ніж три тисячі п'ятдесят. Тобто А має бути більшим, ніж п'ятдесят. Це може бути п'ятдесят один плюс три тисячі, п'ятдесят два плюс три тисячі, сто плюс три тисячі, двісті плюс три тисячі. Будь-яке число, яке буде більше, ніж п'ятдесят. Далі, які числа зображені на моделях, запиши кожне з них як суму розрядних доданків. Розглядаємо число, в якому є три тисячі, нуль сотень, так, шість десятків та сім одиниць. Це число три тисячі шістдесят сім. Наступне число чотириста, чотири тисячі сто шість. Воно складається з числа чотири тисячі, одна сотня і шість одиниць. У своєму зошиті напиши М Д математичний диктант та запиши математичний диктант.
сім тисяч сто тридцять сім, сім тисяч сто тридцять сім, дві тисячі триста два, дві тисячі триста два, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять, три тисячі сімнадцять, три тисячі сімнадцять. Давай перевіримо. дві тисячі триста два, п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять і три тисячі сімнадцять. Якщо так, постав собі смайлика. Давай запишемо кожну суму як одне число. п'ять тисяч плюс триста плюс десять плюс сім. Запишемо як п'ять тисяч триста сімнадцять. Наступне. чотири тисячі плюс сто плюс дев'яносто. Запишемо як чотири тисячі сто дев'яносто. п'ять тисяч плюс сімдесят плюс шість буде п'ять тисяч сімдесят шість. три тисячі плюс чотириста плюс п'ять буде три тисячі чотириста п'ять. шість тисяч плюс шість буде шість тисяч шість. сім тисяч плюс двадцять буде сім тисяч двадцять. Давай розв'яжемо рівняння. Розглядаємо перше разом. тисяча плюс х дорівнює три тисячі. Х дорівнює три тисячі мінус тисяча. Х дорівнює дві тисячі. тисяча плюс дві тисячі буде три тисячі. три тисячі дорівнює три тисячі. Зараз зупиняй відео. Виконуй це завдання у своєму зошиті, а ми перевіримо. Ну що, готові? сто помножити на y дорівнює триста. Y дорівнює триста ділимо на сто. Y дорівнює три. Підставляємо. сто помножити на три буде триста. триста дорівнює триста. Правильно. вісімсот п'ятдесят мінус c дорівнює сто сімдесят дев'ять. Це дорівнює вісімсот п'ятдесят мінус сто сімдесят дев'ять. Це дорівнює шістсот сімдесят один. Отже, вісімсот п'ятдесят мінус шістсот сімдесят один буде дорівнювати сто сімдесят дев'ять. сто сімдесят дев'ять дорівнює сто сімдесят дев'ять. Будь ласка, давай обчислимо з тобою вирази разом. Тільки ти спочатку, а ми потім перевірятимемо. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готовий? шістсот сімдесят вісім плюс сто шістдесят чотири, сто вісімдесят чотири буде правильно вісімсот шістдесят два. двісті сімдесят чотири плюс чотириста двадцять дев'ять буде правильно сімсот три.
вісімсот три мінус триста шістдесят вісім буде чотириста тридцять п'ять. п'ятсот двадцять вісім мінус триста вісімдесят чотири. Так, сто сорок чотири. тридцять чотири множимо на дев'ять. Молодці, триста шість. шістдесят сім множимо на чотири. Правильно, двісті шістдесят вісім. чотириста п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять буде дев'яносто один. шістсот вісімдесят вісім поділити на два буде, правильно, триста сорок чотири. Задача. вісімдесят банок соку запакували в двадцять однакових ящиків. Скільки і банок соку міститься в семи таких ящиках? Давай подумаємо. В банках, так, вісімдесят банок, всього двадцять ящиків. Давай порахуємо. Правильно, вісімдесят ділимо на двадцять, буде чотири банки в одному ящику. Далі чотири множимо на сім, буде двадцять вісім банок. Отже, двадцять вісім банок соку міститься в семи таких ящиках. Наступна задача. В їдальні в чотирьох на чотирьох столах стоїть двадцять тарілок. Порівну на кожному. На скільки таких, на скількох таких столах треба розставити сорок п'ять тарілок? Що треба зробити? Правильно знайти, скільки стоїть на одному столі, а далі всі тарілки розділити на ту кількість, яка стоїть на одному столі. Отже, двадцять ми ділимо на чотири, буде п'ять тарілок на одному столі, і сорок п'ять ділимо на п'ять буде дев'ять столів. Отже, на дев'яти столах треба розставити сорок п'ять тарілок. Домашнє завдання. Виконай номер двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят шість.